Вітання стрільцям! Ви на каналі PROSTVOL. Мене звати Ігор Бондар, і сьогодні ми вам покажемо третю серію нашого кінофільму про P R S в калібрі двадцять два L R. Сьогодні я для вас приготував дещо інший матеріал, який мав би показати, але напевне, що цей випуск буде більш цінним, чим те, що мало би бути у ньому. І сьогодні ми з вами будемо говорити про такі речі, як знання вашої сітки, вашого прицілу і вміння її читати. І я вам скажу так, я стикнувся з тим, що дуже багато стрільців, скажімо так, абсолютно більша кількість стрільців не знають взагалі в моавних, мілірадіанах приціли, що такі поправки і так далі. І, напевне, для цього ми випустимо якось окреме відео, де розберемо взагалі принципи, по яким побудовані оптичні приціли, чим вони відрізняються, які є сітки, яка ціна, що таке ціна поділки і так далі, як це читати. А сьогодні ми будемо говорити про абсолютно практичні речі. В мілкокаліберному P R S частіше за все в межах України ви стикнетеся з відстанями до ста п'ятдесяти метрів. За моєю спиною відстань сто двадцять п'ять метрів до краю, тому що двадцять п'ять метрів безпосередньо до самого місця стрільби. А відстань стрілецького, стрілецького рубежу сто сорок вісім, нехай буде сто п'ятдесят метрів. Тих два метри, в принципі, ні на що не впливає. Так от, оце, напевно, що максимальна відстань, яку ви знайдете на змаганнях по мілкокаліберному P R S. Ну, в Вінниці так точно. Ну, у нас є трьохсотметровий рубіж, але, чесно кажучи, це вже занадто багато. Для того, щоб досить глибоко не занурюватися в теорію читання е, прицільних сіток, теорію взагалі побудови оптичних прицілів, я вам підскажу такий дідівський спосіб, який дозволить вам зрозуміти, а потім ми поговоримо про практичну частину цього, зрозуміти можливості вашої гвинтівки. І тут нам на допомогу приходить так звана вдумчива стрільба з подушечками під п'ятою точкою, обкладена гвинтівка подушечками з місця стаціонарно сидячи чи лежачи. Збирання купок. Оце нам зараз сьогодні, сьогодні буде потрібно. Ми будемо говорити про те, як вивчити вашу прицільну сітку, не знаючи нічого про ціну поділки і взагалі в яких величинах вона вимірюється. Припустимо, ваша гвинтівка буде пристріляна на п'ятдесят метрів. Це буде зрозуміло. І неважливо, це перша фокальна площина чи друга фокальна площина. Особливо від себе я рекомендував би для P R S виключно першу фокальну площину. Це по-перше. По-друге, рекомендував би вам приціл, у якому центральна точка на марці буде мати дуже невеликий розрив з вертикальної лінії, тобто без проміжків. А якщо ці проміжки будуть, то вони мають бути мінімальні. Це потрібно для того, щоб знову ж таки краще прочитати вашу прицільну марку, прочитати вашу прицільну сітку і зробити правильну поправку. Так ось, пристрілюємо гвинтівку, збираємо групу на п'ятдесят метрів. Відносимо мішень на десять метрів від місця вашої пристрілки і знову збираємо невеличку купку з трьох пострілів. І ви для себе побачите, що кулі залетять і зберуть групу в дещо іншому місці. І частіше за все це місце буде дещо нижче попередньої купи. Запам'ятайте це місце, але цільтеся при цьому, при цьому цільтеся постійно центром вашої прицільної марки. Тобто, не дивлячись на те, що ваші кулі будуть опускатися нижче, постійно в мішень, в центр мішені цільтесь вашій, центром вашої прицільної марки. Ви зрозумієте, наскільки сантиметрів нижче збереться група, наприклад, на шістдесяти метрах. Повторіть цю процедуру на сімдесяти метрах. Ви побачите, що ваша купа опуститься по відношенню до очікуваної точки влучання, до точки прицілювання ще більше. Запам'ятайте це місце на прицілі. У вас вже на сімдесяти-сімдесяти п'яти метрах цей, ця відстань буде досить суттєвою. І якщо ваш приціл передбачає наявність горизонтальних перемичок на вертикальному, на вертикальному, на вертикальній, як правильно сказати, лінії, ви зрозумієте, де ваша купність зупиниться на цих, на, на якійсь цих горизонтальних перемичок або між ними. Процедуру повторіть на сімдесяти, вісімдесяти, ста метрах і так далі. Коли ви приїжджаєте на матч або, наприклад, знайомитесь з матчбуком, у вас буде вказівка з чіткими відстанями на вправі. По-перше, тип мішені, розмір мішені, а також чіткі відстані на вправі. Маючи попередньо заготовлений блокнот снайпера, назвемо це так, дані по тому, наскільки, на яких відстанях у вас буде пониження траєкторії е, кулі перехрещуватися з вашим, з вашим, з вашою прицільною сіткою, ви можете для себе вже прямо перед, перед матчем прописати поправки, які можете розташувати десь на гвинтівці, там, на прицілі або на ложі, або просто на руці, там в спеціальному такому браслеті. І ви вже тоді точно будете знати, якою поділкою робити який винос для того, щоб влучити в мішень. І цю процедуру можна буде зробити там до ста п'ятдесяти метрів. Можете зробити крок там десять метрів, але я б, наприклад, зробив би крок п'ять метрів. Один раз вам це буде потрібно зробити з вашими набоями, з якими ви стріляєте, і це, в принципі, залишиться у вас, як то говориться, на все життя, і при умові, що ви не поміняєте набої. Поміняєте набої, цю процедуру проведете повторно. І таким нехитрим способом ви знаєте все про зовнішню балістику конкретної кулі, яка вилетить з конкретно вашого ствола і буде прив'язана конкретно для вашого прицілу. Це дещо такий експериментальний метод, але тим не менше він навіть більш точний, чим ви б користувалися балістичним калькулятором. Звичайно, це не відміняє балістичного калькулятора, це не відміняє використання програм, спеціалізованих програм, які дозволять вам робити поправки прямо з прив'язкою до вашого прицілу, з урахуванням і температури повітря, і вологості повітря, і так далі. Єдине, що такий метод вам не покаже, це зміщення по горизонталі за рахунок дії вітру на кулю в момент її польоту. І от коли ви проведете цю процедуру, коли ви знаєте, як працює зовні, як працює ваша гвинтівка на різних відстанях, тоді можна переходити до тих вправ, про які ми з вами зараз будемо говорити. І ця вправа, яку я зараз вам покажу, вона абсолютно прикладна, і її, наприклад, можна використовувати як скелет в процесі підготовки до матчів по P R S будь-якої складності з будь-якими відстанями. Умовно кажучи, ми отримали матч, матчбук матчу, на якому вказано, що відстань до мішені буде двадцять п'ять, п'ятдесят і сімдесят п'ять метрів, і у нас будуть різні розміри мішені. Там умовно від двох з половиною до десяти міліметрів, до десяти сантиметрів в діаметрі. І в нас, до речі, з правої сторони наших стійок мішені більші, з лівої сторони мішені менші. Є певний такий вплив вітру, який в нас також, чесно кажучи, трохи зараз заважає, але тим не менше це робить цікавішим саму стрільбу. І що ми будемо сьогодні з вами робити? Ми будемо з вами переносити вогонь з гвинтівки в глибину з урахуванням особливостей зовнішньої балістики конкретного боєприпасу, конкретної довжини ствола і конкретного, конкретного прицілу з його прицільної марки. І зазвичай, як ми то робимо, будемо грітися ми з вами без урахування таймеру, але потім ми його обов'язково підключимо, тому що ми всі знаємо, що таймер оголює наші помилки набагато більше, чим сторонній споглядач, який підказує, як правильно тиснути спуск. Перша вправа. Як я сказав, у нас відстань, умовно кажучи, з прив'язкою до матчбука, уявного матчбука, на двадцять п'ять, п'ятдесят і сімдесят п'ять метрів. Наша задача зараз без таймеру зробити три влучних постріла від ближньої мішені до дальньої мішені з урахуванням зовнішньої балістики. Відкриваємо наш уявний блокнот і бачимо, що, наприклад, на п'ятдесяти метрах у нас нуль, відповідно, на двадцяти п'яти метрах у нас буде деяке завищення точки влучання по відношенню до, до точки прицілювання, а на сімдесяти п'яти метрах деяке заниження точки влучання по відношенню до точки прицілювання. І тут у нас починається вже ця сама магія стрільби. Уявімо, що це мішень, уявімо, що це горизонтальна лінія нашого прицілу, уявімо, що тут у нас центр нашої марки. На двадцяти п'яти метрах, так як я казав раніше, нам потрібно цілитися куди, якщо у нас є завищення точки влучання по відношенню до точки прицілення. Правильно, дещо нижче. На п'ятдесяти метрах ми маємо отримати картинку прицілу і розташувати нашу марку рівно в центрі мішені, а на сімдесяти п'яти метрах ми маємо зробити певне завищення. Відкриваємо наш бук, наш блокнот, в якому пристріляно, бачимо, що на сімдесяти п'яти метрах підвищення у нас буде орієнтовно вісім сантиметрів. Точніше так, заниження точки влучання по відношенню до точки прицілення. Відповідно, нам потрібно зависити нашу марку на вісім сантиметрів по відношенню до центра мішені, в яку ми маємо влучити. При цьому не забуваємо про спуск, не забуваємо про те, що ми маємо ідеально розподілити зусилля як на лівій, так і на правій руці, отримати картинку прицілу і постріл зробити на напіввидиху. Стріляємо три мішені.
Перша мішень у нас на двадцяти п'яти метрах, будемо стріляти поменше мішеньком. Цілимося нижче мішені, тягнемо спуск і влучили. На п'ятдесяти метрах стріляємо нульом в меншу мішень. Влучили. І на сімдесяти п'яти метрах ми беремо поправку. Тут у нас вже є фактор вітру, стріляємо дещо лівіше між одиничкою та двієчкою. Влучили. Я думаю, що тригер-кам працював і наш глядач побачив цей принцип прицілювання. Тепер слідуюча вправа, додаємо сюди фактор часу. Ми зараз не будемо міняти стрілецьких позицій. Запускаємо наш чарівний таймер, наприклад, на тридцять секунд. Повторюся, це занадто великий час, але тим не менше він нам потрібен тільки для того, щоб у нас не було, давайте тридцять це дуже багато, двадцять п'ять. Щоб у нас не було бажання затягувати процес. Старт і виконуємо цю ж саму вправу з урахуванням таймеру. Поїхали, споряджаємося. Я нашу мішень потеряв. Влучив. Влучив. Скільки у нас тайм? Ой, занадто багато часу у нас лишається. Майже, майже десять секунд залишилось. Е, значить, наступний раз будемо давати собі менший час на влучання. Ми стріляли по, по менших мішенях, відповідно, позиціонувати наші прицільні пристрої треба було набагато точніше, чим на більших мішенях, і обробляти спуск також треба було акуратно. Зверніть увагу, що ми знову ж таки стріляємо постійно з нестабільного положення, незручного положення, а саме з положення, зараз я дістану магазин, з положення, так скажімо, вибачте, раком, по тій причині, щоб у нас немає куди діти ліктів, і лікті при цьому висять. І, відповідно, потрібно дуже чітко розподіляти наші зусилля спуску, вкладку, отримувати картинку прицілу для того, щоб здійснити такий постріл. Причому здається, що це все досить просто і відстані невеликі, але насправді, ну, спробуйте, <laughs> тоді будете писати коментарі. І так, наступна вправа. Ось зараз ми постріляли нашу, визначили наші поправки, які ми маємо брати для того, щоб влучати. Наступна вправа. Згадуємо випуск номер два. Зміна стрілецьких позицій, десять пострілів. І при цьому ми, в нас буде три стрілецьких позиції. Позиція номер один, позиція номер два і позиція номер три. І на кожній з цих стрілецьких позицій ми мусимо влучити в, в мішень. І напевно, що для того, щоб дещо спростити собі життя, а вам перегляд, я буду стріляти все ж таки по правим мішеням, які трохи більші. Потім перейдемо на менші мішені. Чому? Тому що, знову повторюся, у нас є нестабільне положення. І знову нам на допомогу приходить наш той самий стрілецький таймер. І я думаю, що зараз я не буду настільки оптимістичним щодо своїх навиків. І поставлю час на виконання вправи Одну хвилину двадцять секунд. Принцип побудови вправ, я думаю, що вам зрозумілий. Знову ми будемо використовувати мішок. А це буде додатковий час на організацію стрілецької позиції. Ну, поїхали. Перша стрілецька позиція. Друга стрілецька, три влучання. Тут все просто. Тут був промах. І третій. Також промах. Чи заділо, заділо, гонг заділо. Але так, не солідно. І третя стрілецька позиція. Промах. Промах. Влучання. Давайте доб'ємо ще один патрон лишився. Влучання. Так, стрільнув меншу. Звертаємо увагу, чому у нас були промахи. А були промахи у нас по тій причині, що я допустив помилку у виборі точки прицілювання, стріляючи в динаміці. Так, таймер ще не, не, не закінчився, значить, занадто багато ми часу дали. Так, да, ще буквально так, можна скоротити час. Це дуже великий термін. Що ми зараз будемо робити повторно? Ми показуємо все, як є, для того, щоб ви могли повторити це і проаналізувати. Повторно ми будемо стріляти по цим самим мішеням, а я навіть думаю, по меншим мішеням, але виправимо таку помилку. Це дихання. І в цьому переході, який я робив щойно, я забув про те, що потрібно <laughs> нормально дихати, хоча при цьому вам інтенсивно рекомендував це в минулому випуску. Засікаємо час, хай це буде одна хвилина п'ятнадцять секунд. От заряджаємо нашу гвинтівку. Нагадую, що затвор при, при зміні позиції постійно відкритий. І на старт, увага, марш! Перша стрілецька позиція. Розкидуємо мішок, заряджаємося. Напіввидих і влучання, влучання, вітер, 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 промах. Друга стрілецька позиція. Влучання, влучання. Не розрахував відстань. Була помилка прицілювання. Переплутав одиничку з двійкою. Так, позиція незручна. Влучання. Влучання.
Влучання. Був достріл. І знову ми зробили це швидше таймера. І знову у нас досить великий проміжок часу. Можна одну хвилину на це набивати. Де були мої проблеми? Мої проблеми були з тим, що я, наприклад, неправильно розподілив, неправильно оцінивши сітку, зробив, зробив неправильний винос, і, відповідно, це призвело до промаху на досить прості мішені. Саме такі вправи дозволяють вам побачити, що ви зробили не так, при цьому сконцентруйтеся обов'язково на кожному пострілі на ідеальному спуску, наскільки це можливо по відношенню до позиції і пози, в якій ви знаходитесь в момент пострілу, для того, щоб нівелювати вплив, вплив обробки спуску на саме влучання. І тут дуже добре було в тригеркамі видно, яка була похибка, похибка прицілювання. Тому оця вправа, ця вправа подобного, такого подібного формату, вона дозволяє вам, то зі зміною відстані і читанням сітки, дозволяє вам зрозуміти взагалі вашу зовнішню балістику і швидко робити необхідні поправки для того, щоб стріляти швидше. Наступна вправа, яка, можна сказати, є такою вершиною, знаєте, вишенькою на торті в підготовці стрільця P R S в двадцять два L R, вона буде така, передбачати всі ці ж самі три стрілецьких позиції, але на кожній стрілецькій позиції ми будемо робити наступні речі. Стріляти ми будемо від, від ближньої до дальньої і навпаки на одній стрілецькій позиції, тобто спочатку уражуємо всі праві, потім всі ліві, міняємо магазин в процесі виконання вправи і знову уражуємо всі праві, всі ліві і так ось на трьох стрілецьких позиціях. І магазин нам потрібно буде замінити в процесі стрільби з однієї стрілецької позиції. Це додає певного, як би вам сказати правильно, а. Адреналіну, б. Технічного моменту, робити певні речі, вертатися знову ж до якісної обробки спуску і при цьому концентруватися навколо трьох компонентів влучного швидкого пострілу. Це обробки спуску, візуалізації, ну і вкладки, тобто утримання гвинтівки для того, щоб вона не змістила Ось, не змістилась ось канал ствола вашої гвинтівки в момент здійснення пострілу. На цей раз я не буду настільки самовпевненим і підвищу свій часовий ліміт до одної хвилини сорока секунд. Нагадаю, для чого це потрібно, хто перший раз включив це відео, для того, щоб вам створити певний тиск часу, обмеженого часу і, зас-, і вимушувати, змушувати вас помилятися. Магазин розташую тут, для того, щоб я міг його дістати і, е, змінити стрілецьку позицію. І, відповідно, почну бомбити. Увага! Марш! Першу стрілецьку позицію стріляємо справа. Від ближньої до дальньої.
Промах. Влучання. Один промах на позиції. Тут у нас зріє зміна магазину. Не знаю, що це було навіть. Зміна магазину. Так, вертаємося до мішені. Влучання. Промах. Не піддалася знов ця мішень мені. Влучання. Одна і та ж сама мішень не піддається. І остання позиція. Дуже незручна. Влучання. Влучання. Промах, вітер. Влучання. Знову заворожена мішень. Досить проста. І на останній секунді я влучив у мішень. У мене було три промаха. Причому один промах у мене був чітко через те, що я не розрахував вітер, а два промаха через те, що я, напевне, понадіявся, що це буде занадто проста мішень і не звернув на неї відповідної потрібної їй уваги. Ось така проста вправа, буквально без спеціального обладнання на п'ятачку буквально два на два метра, можете використовувати в якості другої барикади ще одну драбину, або, наприклад, оббігати цю драбину після того, як ви здійснили постріл. Така проста вправа дозволяє вам проявити, ну, напевне, що дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків вашої стрілецької майстерності відносно P R S. Різні відстані, складні положення, деякі маніпуляції, фактор часу, і все це в комплексі дозволяє вам оголити вашу стрілецьку майстерність до дійсного рівня вашої стрілецької майстерності, а не до очікуваного рівня ваших, ваших особистих думок про себе. Тому більше тренуйтесь, більше стріляйте. Досить проста, досить проста обстановка, досить просте спорядження, досить недорога мішенна, мішенна обстановка дозволять вам, по-перше, класно провести час, по-друге, дійсно зрозуміти, що таке є зброя, що таке зовнішня балістика, що таке обробка спуску. Єдине, що не дається гвинтівка, напевно ж, це контроль віддачі. Ну, в принципі, в крупних калібрах він, звичайно, важливий, але це не саме основний, не саме основний скіл, який дозволить вам влучати. Тому дочекайтеся четвертого випуску, ми з вами проговоримо в ньому про Деякі речі, які стосуються налаштування гвинтівки, налаштування прицілів на конкретних, абсолютно конкретних прикладах. Поговоримо про набої, про якби, тренувальну програму, про підготовки, підготовку стрільця в цілому комплексно, не тільки стрілецьку, а й деякі такі організаційні речі. І через те надіюсь, що ця серія випусків, цих саме чотири гарних кінофільми, вам дозволять підняти свій скіл, тому що дуже приємно, коли ми стикаємося з тим, що є зворотній зв'язок від безпосередніх користувачів. Ми з вами знімали цикл передач про карабін, знімали цикл, цикл передач про пістолет. І дуже, повторюсь, приємно, коли приїжджаючи, приїжджаючи сюди спортсмени, а також військові, дякують за нашу роботу і надіюсь, що вам вона сподобалась, тому від вас чекаємо лайк, підписку і обов'язково натисніть на дзвіночок для того, щоб нічого не пропускати на цьому прекрасному каналі PROSTVOL. Отож, з вами був Ігор Бондар. Тренуйтесь, організовуйте вашу стрілецьку е, програму правильно, виступайте в змаганнях. Побачимося на каналі PROSTVOL. Пока!